Військовим квартири чи дірка від бублика? Ділянка на вулиці Даньшина в Луцьку була у постійному користуванні Міністерства оборони. Туди пустили приватного забудовника, той кілька років тому звів будинок. Як чуємо, домовились, що 10% квартир буде для військових. І от тепер, коли в будинку живуть люди і вже навіть є ОСББ, прокурори надумали судитися із забудовником. Кажуть, на ділі той звів більше поверхів, ніж планували, та й квартир для військових, на думку прокурорів, мало би бути не 10%, а 50%.
По кількості квартир збудовано 120, а розподілено 108. Приховано 12 квартир, не розподілено. Акти розподілу перші підписані липнем 2022 року. Разом з тим, з 12 договорів про продаж квартир на цьому 10-му поверсі, тобто технічному приміщенні, з 12 6,5 була укладена 2021 роком. Тобто ще, коли навіть не були укладені розподіл квартир, вже ці 12 квартир, 6 з них було продано.
Прокурор вважає, що то могло бути зроблено зумисно.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Орбіта Буд» заздалегідь було знало і націлено про те, що вони не покажуть ці квартири як збудовані Західному управлінню капітального будівництва, але їх продало. Тобто вони знали, що вони їх будуть в якості квартир переобладнувати і продавати.
Чому ж військові прокурори спохватились судитися лише тепер?
Частина квартир збудована в порушення, в обхід законодавства. Реально, так, але все рівно ви вважаєте, що і в тій частині, на тому поверсі, мають бути розподілені квартири.
Звичайно, ваша честь, я не вважаю, що...
А інших методів прокурорського реагування ви не намагалися якимсь чином діяти, довести те, що те житло частина збудовано в обхід норми законодавства?
Ваша честь, ми просто не хочемо, тут можна, скажімо так, негативні наслідки мати для всіх сторін, для держави, для забудовника і для всіх.
Представник будівельної фірми каже, що забудовник був готовий передати 10% житла з усіх збудованих поверхів ще до позову прокуратури. Зауважує, що забудовник неодноразово звертався до Міноборони і торік, і вже цього року, мовляв, отримуйте квартири і давайте їх військовим.
Мій довіритель абсолютно добросовісно, зважаючи на обставини, які склалися в ході будівництва, неодноразово намагався передати відповідні квартири в тому обсязі, який становить 10% від загального збудованих квартир в даному будівництві, відповідні докази чого наявні в матеріалах справи.
Але, як чуємо, Міноборони чомусь не підписує акти. Чому міністерство не приймає в експлуатацію навіть ці 10% житла, 11 квартир, цікавиться суддя.
На даний час з цього приводу безпосередньо я інформації не маю. КЕВ повинна приймати Ось, можливо, КЕВ щось скаже, чому вони не приймають, вони ставлять себе на баланс ці квартири.
Добре, переадресовуємо питання до.
Є певна процедура реєстрації права власності за Міністерством оборони. Це здійснюється лише на підставі.
Процедура має тривати понад 3 роки під час війни.
Я не знаю, скільки вона має тривати.
Ну, а хто знає?
Має бути видано доручення для того.
Прокурори зауважували, що, так би мовити, окрім земельної ділянки, забудовник свого часу отримав від держави ще й 700 тисяч гривень на проектно-технічну документацію, тож, мовляв, мав би оформити договір про спільну діяльність і поділ квартир 50 на 50. Втім, як чуємо, уклали інвестиційний договір, а гроші державі згодом повернули і тепер, мовляв, забудовник нічого Міністерству оборони не винен.
Принцип такий був, за яким там УКБ могло нести якісь витрати, однак згідно договору було передбачено, що всі витрати, всі під ноль, якби зобов'язано відшкодувати було ТОВ «Орбіта Буд». І всі платіжки, які будуть сплачені, передані до суду.
Представник забудовника каже, що все законно, і навіть служба внутрішнього аудиту Міноборони теж підтвердила, що був саме інвестиційний договір. Мовляв, ні про яку половину квартир для військових і мови бути не може. Прокурори не просили скасовувати договір, а лише внести до нього зміни.
Суд вирішив задоволення позову відмовити.
У цій історії всі сходяться на тому, що людей, котрі добросовісно купили квартири, ніхто би і не виселяв. Але тут цікаво інше. Коли держава дала приватній фірмі гроші і коли забудовник їх повернув? Скільки часу пройшло між цими подіями? Я вас питаю перевірити, чи не було тут інфляції і чи не повернули державі суму таку ж саму, але за яку держава тепер може купити значно менше.
Я теж не знаю. Я думаю, що державі повернули всю суму, на моє переконання особисте, державі повернули всю суму з урахуванням всіх витрат, які внесла держава в даному будівництві.
З'ясувати і повідомити нам ці дати представник забудовника не захотів. Прокурор про це теж ні слова.
Скажіть, будь ласка, коли держава переказувала приватній фірмі, забудовнику кошти і в якому році ті повернули? Чи не було там інфляції?
Чи будуть прокурори оскаржувати рішення суду, ще не вирішили. Олена Лищук, телеканал Аверс.